Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Бруківка – це теж самостійно, це нереально. Так. Тобто приходиться просити когось.
Усіх закладів, які ми відвідали, жоден заклад не отримав би 10 із 10 з приводу доступності.
Деякі не розуміють, якщо не розуміють, треба заставляти їх.
Майже половина з понад 2000 будівель, які обстежили у громадах Кіровоградщини, не відповідають вимогам безбар'єрності. Це інформація від радниці начальника обласної військової адміністрації Галини Пастух. Каже, виявлені недоліки – це бордюри на тротуарах, відсутність пандусів чи підйомників на вході до магазину чи кафе, непристосованість туалетів для людей з інвалідністю. Окрім фізичної доступності до шкіл, лікарень та транспорту, є інформаційна безбар'єрність – це створення доступу до інформації для незрячих людей. Цифрова, освітня та громадянська – залучення людей з інвалідністю до життя громади. Як долають бар'єрність в області – у спеціальному репортажі Суспільного.
Так, ну все, маршрут окончен, бруківка, все, ми вже назад ніяк ми вже не проїдемо. Тоді давай.
Ходите, вам допомогти може?
Ні, дякуємо.
Кропивничанин Максим Сліпець – ветеран російсько-української війни. Ногу втратив після поранення у Донецькій області у квітні 22-го року, розповідає чоловік. З того часу користується кріслом колісним. Показує, проїхати тротуаром у Кропивницькому може не скрізь.
А банально, это решетка, широкие, зазорины решетки. Просто не проеду, колеса между ними упадут и все. Тут даже пытаться нечего. Бруківка – це теж самостійно, це нереально. Тут приходиться просити когось там, людей.
Максим Сліпець родом з Лисичанська Луганської області. У Кропивницькому живе майже 2 роки. З Максимом познайомилась у Кропивницькому шпиталі у лютому 2023-го, розповідає кропивничанка Вікторія Бобіта. З того часу допомагає йому і підтримує.
Щоденно. Це максимально, що я можу там відлучитися, це поїхати у відрядження. Один раз в день ми маємо виїхати з ним однозначно на вулицю, тому що це зміна якоїсь там обстановки.
Каже, Максима супроводжує щоразу під час поїздок містом.
Безбар'єрність, знаєте, на мій погляд, для людини з інвалідністю, це людина має себе відчувати повноцінною у всіх абсолютно стосунках. Вона не має продумувати маршрути. Інколи у нас виходить таке, що є перешкоди фактично по всьому місту. Тому ми маємо вибирати певний маршрут, по-перше, для того, щоб припаркувати авто.
Доступність до будівель у громадах області цьогоріч досліджували представники громадської організації «Серце матері», розповідає її представниця Олена Ковальова. Результати дослідження представили на засіданні Ради безбар'єрності у Кропивницькому.
Метою проєкту був моніторинг закладів соціальної та медичної інфраструктури. Це Кропивницька територіальна громада, це Первозванівська територіальна громада та Компанівська територіальна громада. Усіх закладів, які ми відвідали, жоден заклад не отримав би 10 із 10 з приводу доступності. Чому? Тому що кричуща проблема – це туалетні кімнати, які, на жаль, є недоступними в жодному закладі, який ми відвідали. Не мають поручнів, не мають достатньо площі приміщення для того, щоб туди міг заїхати візок.
Каже, про виявлені порушення доступності повідомили владі.
Ми не перевіряли, ми дивилися для того, щоб рекомендувати покращення. Раніше я чомусь думала, що вся справа в тому, що чиновники у нас не дуже розуміють це питання. Насправді треба змінити мислення наших людей, тому що в районах, наприклад, ми зустрічалися з людьми, це не чиновники, це просто люди, які казали, навіщо витрачати кошти там на пандус біля школи, адже в нашій школі не навчаються діти, які пересуваються на кріслі колісному.
Перешкоди на міських дорогах і тротуарах для людини з інвалідністю знімають і викладають у соцмережі, каже Вікторія Бобіта.
Своїм досвідом, те, що ми знімаємо, показуємо, висвітлюємо інформативно, ми хочемо показати, що життя на візку є. І те, що ми тестуємо місто на доступність, ми це робимо задля того, щоб іншим хлопцям, які приходять з пораненнями з фронту, їм було вже легше.
Бордюри, решітки, та ж сама бруківка. Звичайно, це заважає, це дуже незручно. Самостійно переїжджати, ну, неможливо. Лучше, якби було пандусів, ну, як скажемо так, до магазина або ще там десь, щоб було зручно добратися. Або зробили б якусь віддільну полоску таку на дорозі, невеличку полосу для інвалідів. Ну, як для велосипедистів, так от для колясочників, можливо, це було б взагалі дуже круто.
Зробити дороги Кропивницького повністю безбар'єрними для доступу нині не можуть, сказав на засіданні Ради безбар'єрності заступник міського голови Олександр Мосін. Зокрема, говорить, через воєнний стан.
Нам потрібно сьогодні забезпечити сталість життєдіяльності людини на території нашої громади і практично вирішувати короткострокові стратегії. Якщо говорити про місто Кропивницький, вулична шляхова мережа – це 504 кілометри. То потрібно певний ресурс відповідний.
Такий вигляд має вхід до ресторану у середмісті Кропивницького. На ці сходи заїхати самотужки Максим Сліпець не може. Вікторія Бобіта про допомогу просить працівників ресторану.
Не всі будівлі ресторанів, магазинів, установ у Кропивницькому пристосовані для потреб людей з інвалідністю, розповідає Максим Сліпець.
Де б не були, там, ну, допомагають працівники, там, якщо немає там заїзду такого більш зручного, то працівники ну, більшості допомагають завжди. Ну.
Завжди допомагала, що у нас не було таких ситуацій.
Да. Таких не було ситуацій, щоб там хтось відмовився або ще щось. Ні. Завжди допомагають. Дякуємо величезно, молодці. Може бути, щоб якась кнопка виклику була.
Каже, першою на допомогу завжди приходить Вікторія.
Друг, справжній друг.
На питання, чому у ресторані відсутній пандус, працівники відповісти не змогли.
Ми дуже вдячні нашим військовим, які захищають нашу країну. Це для нас дуже така підтримка, тому що якщо б не вони, зараз би ось всього цього не було. Тому, якщо до нас приходять військові, ми дуже раді їм, ми допоможемо, як тільки зможемо.
Цьогоріч у 49 громадах Кіровоградської області обстежили на доступність 2139 будівель. Зокрема, це лікарні, школи, коледжі, вокзали, поштові відділення, центри надання адмінпослуг, укриття. Майже половина з них, 47%, не відповідають вимогам безбар'єрного доступу. Безбар'єрними є 13%, частково бар'єрними – 40%. Жодна громада області не забезпечена пандусами на 100% від потреби. Це інформація від радниці начальника обласної військової адміністрації Галини Пастух. Каже, керівникам і власникам направили листи, щоб усунули виявлені порушення.
Деякі не розуміють, якщо не розуміють, треба заставляти їх, щоб вони це зрозуміли. І другого не дано, тим паче військовий час. 3 грудня 2020 року перший нормативний документ, який був прийнятий, це указ президента України стосовно створення безбар'єрного простору в Україні. І на підставі цього була прийнята національна стратегія подолання бар'єрності.
Згідно з національною стратегією, подолати бар'єрність в області мають до 2030 року, каже Галина Пастух.
В чому нові підходи стосовно безбар'єрності? Крім пандуси, тобто це напрямок фізичної безбар'єрності, ми будемо сьогодні говорити про економічну безбар'єрність, про цифрову, про освітянську, про суспільну, про громадянську. Тобто, якщо аналізувати цей напрямок, то ми говоримо, що безбар'єрність сьогодні воно стосується кожної конкретної людини, а не тільки осіб з інвалідністю, як це було до цього. Якщо щось не робиться, це значить бар'єр для людини.
Відповідальність за необлаштування доступу законодавством не визначена, каже юрист Дмитро Татарко.
Проте особа в разі, якщо вона вважає, що порушено будь-яке право щодо доступності до певних об'єктів, Має право звернутися до державних органів, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, органів місцевого самоврядування, власників об'єктів з метою забезпечення доступності цих об'єктів. Особа має право на відшкодування матеріальної або моральної шкоди.
Після засідання Ради безбар'єрності, за словами заступника міського голови, розроблятимуть програму створення безбар'єрного простору на 5 років. Власникам магазинів та кафе направлять листи, щоб облаштували дзвінки або пандуси. Ірина Полулях, Яна Боржак, Анатолій Басистий, Суспільне, Кропивницький.